Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон вважає, що завершення війни, яку Росія веде проти України, можливе ще цього року. Про це він сказав в інтерв'ю GB News. На його думку, президент США Дональд Трамп має довіритися своїй інтуїції й запровадити жорсткіші антиросійські санкції. Джонсон наголосив, що якщо Трамп виявить достатній тиск, а Велика Британія та Європа його підтримають, то шанси на закінчення війни до кінця року є цілком реальними. Він також зазначив, що позиції Володимира Путіна значно слабші, ніж часто вважають. Як приклад, Джонсон навів серйозні проблеми на російських нафтопереробних підприємствах через удари України, які призвели до зменшення виробництва бензину на 10%, дефіциту палива та зростання інфляції. Крім того, за його словами, російські війська дедалі частіше зазнають поразок на фронті. Джонсон підкреслив, що нинішня ситуація свідчить про серйозне ослаблення Путіна, яке недооцінюють багато хто у світі. 25 серпня Дональд Трамп попередив Москву про серйозні наслідки, якщо війна проти України не буде припинена. Він заявив, що уважно стежитиме за розвитком подій у найближчі тижні й готовий втрутитися, аби або досягти домовленостей, або відмовитися від подальшої взаємодії. Американський лідер також додав, що після його останньої розмови з Путіним він залишився розчарованим продовженням агресії проти України. 26 серпня Трамп заявив, що у разі потреби запровадить нові суворі економічні санкції проти Росії, наголосивши, що йдеться саме про економічний тиск, а не про світову війну. 2 вересня він знову висловив своє невдоволення діями Путіна та пообіцяв працювати над пошуком, які дадуть людям можливість жити у спокою. В інтерв'ю CBS News Трамп пояснив, що, на його переконання, ні президент України Володимир Зеленський, ні Путін поки що не готові до миру. Він зазначив, що його підхід полягає у зведенні лідерів за стіл переговорів, і такий метод стосується не лише війни між Росією та Україною, але й інших конфліктів. Разом із тим він визнав, що такий процес вимагає часу та терпіння.